Всім привіт! З вами Жужу Крафт, і сьогодні я маю зробити з цього каркасу ферму, і плюс ще коло ферми має бути такий столик з їжею на свята. Так, я хочу зробити, типу, не повні стіни, хочу, типу, знаєте, як кущики азалії. Ось так буде такого гарно і зроблю. Ось так от. Я ще хочу зробити гарно, щоб було ззаді. З допомогою сходів кам'янистів. Думаю, це дуже гарно. Так, ми вже майже все зробили. Я хочу, щоб, типа, прям каркасний каркас зробити. Дах, тобто. І зараз я цим буду займатися. Не забувайте під цим відео ставити лайки і писати коменти. Прямо зараз спустіться і поставте великий-великий лайк. Поки я тут дороблю наш дах. Так. Ну, в принципі, він вже майже готовий. Це буде ферма індичків, можна так сказати. Це індики будуть. Як ви замітили, у мене в інвентарі є з копиці сама штучка, в якій яйця будуть лежати. Я хочу трошки освітити цю територію і, ну, погнали. Я хочу зробити отакий гарний вхід для наших індичок. І хочу прокопати дорогу, щоб було, типу, знаєте, находжено. Так, ось так в мене вийшло. І я ще хочу тут посередині освітити, стовби такі зробити. Вау, мені дуже подобається. Я хочу зробити курятник, типу, для індичок. Щоб було дуже атмосферно, так сказати. Ця ідея не моя з курятником, я це бачила в Пінтересті. Ось так. Отут якраз ця штучка, і я хочу сюди, щоб було три яйка, щоб вилупились маленькі індичата. Вони дуже швидко, до речі, вилуплюються. Це супер-пупер мод. Просто обожнюю такі моди. І вже вилупився перший, ну дивіться, який він мілочко. І тут я хочу переламати і зробити одне яйце, бо далі я ще плюс буду спамнити їх, великих типу. Так, давайте ще по всьому параметру поставимо, щоб наші індички висиджували. Так, є і яйка. І спавнимо наших милих індичок. Ну, дивіться, які вони милі. Я навіть не можу повірити, що це реально Майнкрафт. І давайте ще в курятник трошки заспавнити. Ну, по-моєму, це дуже... Дивіться, я взяла пшеницю і зразу вони прибігли. Такс. Ну. Міні, дивіться, який маленький. У-тю-тю.
Ще вони зараз будуть вишижувати яйка. О, бачите, вже одна курочка цей яйко вже зробила, і тут друга. Прямо на камері, йо-майо, дивіться, який. Ну, цей 100% буде красунчик, коли виросте. <laughs> Я хочу тут зробити вже столик. Буде з хвої у нас такий столик. Такс, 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 такс. І будуть тут ще такі диванчики. По-моєму, дуже гарна ідея. Так, диванчики майже готові. Блін, тут не стає, нічого, зараз зробимо ці штучки. І я зараз хочу, типу ж тут є індичка, прям така об'ємна 3D-шна. Я її хочу поставити, блін, посередині не вийде, тому давайте дві індички, якраз, бо тут, типу, такий величезний столик. Ну, як не дуже величезний. Пишіть прямо зараз в коментарях, чи вам подобаються такі відео з модами. Так, давайте тут ще додамо супчик і хлібчик. Так, готово. Дивіться, який гарний у нас столик вийшов. Ось це наша ферма в нас вийшла. І азалія як і стояла, так і стоїть. Всім па-па!